Яким Степан Ількович був, коли він боровся за українську справу, українську ідею, за, прямо сказати, інтереси української нації. Хотілося б звернути увагу, як формувалася його ця позиція незламності, безкомпромісності і дієвості. З його тюремним минулим, коли його тримали в таборах, він не просто виживав там, як що було найважливішим. Рік пробути в карцері, в загальній своїй сумі днів, в карцері, де в одній піжамці, холодніше, ніж тут зараз у нас, біля 10 градусів, одна піжамка, ну така синенька роба, знаєте, і тонесенькі якісь там не тапочки, а щось, важко сказати. Рік прожити в карцері.
І мокрі стіни.
І мокрі стіни, волога, яка весь час тече. Лежати не можна, сидіти не можна, на ніч опустять там нари, і знов піднімають, і вижити. То він не просто виживав там. Він там займався дуже багато самоосвітою. Як він казав, коли згадував. Ну, зрозуміло, якоїсь літератури національно орієнтованої давати не могли, і навіть переписки, і нічого такого бути не могло. А от література, радянська література, яка давала аналізи, характеристики, то, що відбувається в світі, як гниє той Захід з його капіталізмом, які там інтриги між собою творяться, це було в великому доступі і легко давалося, ну, коли він не був в карцері, зрозуміло. І коли виконував свою роботу, яку там їх примушували робити як рабів. Він дуже багато читав. Він настільки добре розумів основи державотворення, економічну модель, як працює в державі, як захоплюють світ транснаціональні корпорації і як політика є продовженням реальних інтересів економічних транснаціональних корпорацій і великих магнатів цього світу. Він все це постиг, зрозумів і вивчив не в школі, не в університеті чи інституті. Він все вивчив там, в тюрмі. Уявляєте, наскільки людина була цілеспрямована на те, щоб відбудувати, завоювати незалежну Україну і відбудувати її. І от, на жаль, характерна риса, що в більшості наших дисидентів розуміння і бачення цієї моделі, якою має бути Україна з її економікою, з її переважними галузями, якими вона може завоювати світ, у більшості наших дисидентів цього не було. Це, напевно, одна з тих причин, чому не відбулося швидка розбудова української держави З моменту її проголошення. Бо щоб щось збудувати, має бути цей конструкт в голові. Має бути розуміння всіх взаємозв'язків, впливів різних факторів, різних елементів, щоб їх зав'язати так, щоб вони всі працювали на інтерес української нації, української держави. У Степана Ільковича все це розуміння і бачення було. Тому жодне питання, яке б не стосувалося політики, чи економіки, чи оборони, чи ще чогось, він, не задумуючись, знав чітко, яка має бути правильна відповідь, яке має бути правильне рішення. І тому він дуже прямо і чітко завжди говорив людям: це добре, це погано, це правильно, це неправильно. Ну і його прямота. Це ліквідатори. Але ж не забуваємо, що перед цим були хто? Руйнівники. Замість руйнівників шоколадних прийшли ліквідатори. Його пряма мова і дуже влучно, два слова і чітко зрозуміло, хто ті були, хто ті.
Характеристики він давав.
Це шпана.
Шпана, шантропа.
Шпана, шантрапа. Вони прийшли розпродати все і гайнути кудись. І країна їм ні до чого. Дуже влучні, дуже прості вислови і дуже зрозумілі для всіх. Ну і те, що ви називаєте імперативами, це накази. Накази Степана Ільковича. Ми знаємо, їх небагато. Ну, до десятка, найголовніше. Держава має діяти, існувати вся країна в інтересах етнічної української нації. Решта все другорядне. Що тут не зрозуміло? Вся система має бути побудована саме так. Всі діяти мають чиновники і не тільки чиновники саме так. Все місцеве врядування, все центральне врядування має відбуватися тільки в такому напрямку. Безпека. Десантно-штурмові війська вже згадувалися тут. А атомна зброя.
Да.
Настільки відстоювати інтереси нашої безпеки і збереження атомної зброї, що до нього спеціально присилали з Білого дому радника сюди, радника президента, який укатував Степана Ільковича, щоб той змінив позицію і не будоражив наш парламент і наше суспільство, щоб погодилися отак от віддати, як віддали.
Да.
Ну, не змогли переламати, не змогли переконати. А Степан Ількович дуже цікаво тоді розповідав. Каже, 2,5 чи 3 години гуляли по бульвару Шевченка з цим сенатором, з цим радником. І він їм розказував, ну, що ви думаєте, що Росія буде завжди вам союзником? Вона не буде вам союзником завжди. Це зараз їсти нема, що вони там здихають, дай трошки буша. Да? А не їдяться, вони ж пойдуть знову на вас. А ми ж тут стоїмо, у нас споконвічна війна. Ми ж стоїмо тут на обороні. Якщо ви не довіряєте нам, ну поставте ваших офіцерів разом з нашими на пульти управління цієї ядерної зброї. І той поїхав з цими напрацюваннями, з цими пропозиціями Степана Ільковича, поїхав туди. Ну, але ж знаємо американську бюрократію, якою дуже багато в чому маніпулюють російські агенти, Які там законсервовані десятками років живуть, які біля їхніх президентів, жінок, коханок, дітей, чорт ще біля кого, маніпулюють і приносять відповідні їм бажання і рішення. Ну, на жаль, не змогли втримати ми тоді атомну зброю, але настанова Степана Ільковича, ядерна зброя, як один із основних елементів безпеки української нації, в державі, яка має працювати в інтересах української етнічної нації, це є обов'язковий елемент. Друга настанова. Третя настанова, українська мова, тут говорили, нема про що говорити, це один із найважливіших елементів української нації, домінування і панування її тут, на нашій землі і в найближчих територіях. Ну і земля. Нема землі в руках України, українців, немає середовища, де відроджується, розвивається і далі на нових етапах, нових ітераціях еволюційного розвитку спіралі буде рухатися українська нація, не буде цієї території, розженуть нас всіх, кого біди, кого інтереси, кого кар'єра, а кого ще якісь інші причини по світу, і завезуть сюди нам іммігрантів. Тому земля – це теж один з тих елементів, які є обов'язковим поза будь-якими дискусіями, які має бути в руках українського народу. Не латифундії, які визискують її, а українського народу, який створює середовище для відродження української нації і її розвитку. Тому ці імперативи, хоча б ці, нам треба було б взяти кожному на озброєння і далі їх не тільки просто там пропагувати, а зараз, а діяти.
Я добавлю два.
І останнє. Степан Ількович був людиною дії. Ми дуже багато зараз, особливо з цими мережами, щоб вони були неладні такі. Багато читаємо, багато пишемо, багато емоцій, дуже багато аналітики, тих, кого називають експертами в лапках і не в лапках нормальні експерти. Дуже багато думок, порад, аналітики. А дії де? Де наші дії нашого суспільства і тих провідних людей, центрових людей для українського народу, які б мали вести і діяти, і за собою піднімати. Навіть останні роки свого життя, вже коли <clears throat> не було такого великого середовища, яке було поруч з Степаном Ільковичем, яке він міг за собою вести, ну згадай, жоден з важливих судових розглядів, який стосувався людини, яка впливовою була на якісь політичні чи безпекові питання в Україні, не відбувалося, поки Степан Ількович не приходив і казав судді: я тебе, гадину, знайду, і ми тебе покараємо, то що ти робиш антинародну, протизаконну, протиправну справу. І вони чули і розуміли. І багато чого тільки його присутність в судах допомагало вирішити питання, випустити під заставу, не арештовувати, там, Боялися, коли він приходить, перенести краще засідання і не розглядати, тому що дзвінок звідти є, з банку сюди. Виконати треба. Гачки з компроматом великі на того суддю. Виконати треба, тут Степан Ількович. Банківська, з системою тиску, репресій, чорт зна чого, великих компроматів, і Степан Ількович. І він повністю збалансовував і гасив цей тиск. Уявляєте, яка сила, яка воля. Але людина діє в усьому, завжди. З моменту, коли він був ще лікарем в часи радянські, в тюрмі, де його тримали в таборі, коли до нього кожен рік приїжджав куратор з КГБ України і проводив з ним бесіди. Ви вже програли, вам нема за що воювати. Україна буде завжди в складі Радянського Союзу, Союз як ніколи міцний. Він з ними вів розмови, дискусії, апелюючи, знаючи і маючи знання, бо весь час займався самоосвітою, жоден з тих офіцерів, який приїжджав, він не був настільки підкований, був підкований Степан Ількович в таборі. І вони приїжджали, і просто було цікаво навіть поговорити з ними, тому що якби вони піднімалися, ну, трошки до якогось рівня вище, ніж вони насправді були в своїй освіті і в своєму своїй готовності. Тому йому легко було розмовляти з комуністами в тому парламенті і їх переконувати, тому що він пройшов таку велику дискусійну школу і мав такий великий рівень освіти, своєї самоосвіти, що йому легко було переконати комуністів, що треба таки голосувати за незалежність, підтримувати зміни до Конституції і так далі. Людина діє. Це, напевно, основний імператив, якого сьогодні нам усім не вистачає, нам з вами настанови. Діяти. Діяти не дописом, не лайком, не просто аналітикою десь розміщеною, а діяти так, що спонукає до отримання потрібного результату в державі, яка не є дружньою до інтересів українського народу. Дякую Степану Ільковичу за цю настанову.
Дякую, дякую, дякую.